Всі кажуть, що криптоферми невигідні і з них не можна отримувати прибуток. Друзі, але подивіться, скільки криптоферм в нашому офісі. І половина з них вже під задатком або продані і чекають своїх власників в нашому офісі, тому що інколи люди хочуть самі приїхати, щоб ми все їм налаштували і вони побачили свій перший прибуток з цих криптоферм. Зараз пройдусь, покажу, які криптоферми скільки заробляють. Дивіться, ось ця криптоферма приносить 22 долари на добу. Ось ця криптоферма приносить 7 доларів на добу. Ця криптоферма приносить 22 долари на добу, але вона споживає 6 кВт і працює тільки від трьох фаз. Але бонус, який ми отримуємо, це безкоштовне опалення за допомогою води, яка нагрівається за допомогою ось цього асіка. Також, друзі, це все на відвантаження. Сьогодні воно все виїжджає до своїх клієнтів. І не кажіть, друзі, що криптоферми не вигідні, тому що вони дуже вигідні, якщо ми будемо порівнювати з банківськими депозитами і так далі. Можна отримувати на криптофермах десь приблизно 50% річних, коли на депозитах ви отримуєте 16, плюс, скажімо так, будете платити податки і тому подібне. Тому обирайте криптоферми і будете у тренді.